Вітаю вас, вітаю.
Бачила ваш допис, я розумію, що, можливо, вам зараз і складно говорити, але все ж таки ви були не просто колегами. Яким був Степан Гіга в житті і на сцені?
Ми з ним навчалися в один, один рік в Київській консерваторії на вокальному факультеті. Перший раз я закінчив по контрабасу, оркестровий, а вдруге вступив на вокальний факультет, і ми якраз були на одній кафедрі, здавали разом іспити. Ой, у нього був шикарний тембр, такий соловейко, в нього було дві з половиною октави. Він з легкістю співав м, оперні арії. Притом його ж пропонували в Київську оперу. Щоб попасти в Київську оперу, це було нереально. І він каже, ні-ні-ні, я естрадний співак. Я зараз зробив свою студію, я зробив свій колектив, свій ансамбль, я пишу пісні, роблю аранжування. Ніякої опери. Завдячуючи, безумовно, прекрасному Константину Огнєвому, народному артисту України, завідувачу кафедри, він його, як то кажуть, навчив, поставив правильно голос. Дуже важливо знайти свого педагога. Він знайшов свого педагога. От. І мене, мене таке враження було, що він весь час спішив, спішив з концертами, спішив жити, створити. Весь час я його не бачив, щоб він сидів. Він весь час рухався. І мені дуже приємно, що він застав, застав свою шалену популярність в Україні оці три-чотири роки останні. Що він заслужив, він раніше заслуговував такої шаленої популярності. Його пісні, які виходили мільйонним тиражем. Ну якось його Київ не сприймав. Він був не тусовочним, будемо так казати.
А чому не сприймав?
Він не міг. А от так, от західняків вони не сприймали, ви знаєте, не сприймали західняків тут, бомонд. Вважали, якщо вони от там селюки, от там живуть селюки. От якесь таке було у редакторів, ви розумієте, такі канали, як Інтер, там Україна, тусню на зйомки не запрошували, пробитися було дуже. А він в лестощі не грав. Він не, не заходив, як то кажуть, в задні дверці. Не запрошують, ну і Бог з вами. Зато він збирав аншлаги на Західній Україні, скільки ми перед, пересікалися з концертами. Як його пісні любили, співали. От. Шкода, безумовно, що дуже рано, дуже рано він пішов. Зараз, подивіться, він же ж проїхав в Америку, Канаду, скільки концертів в Європі дав і ще скільки е, намітив на січень, лютий, скільки концертів, тому що українців дуже багато, і притом переповнені зали. Ну, феноменальний композитор, феноменальний композитор. Ви знаєте, ми з ним говорили, Ми з ним говорили буквально місяців три тому назад.
Пане Павле,
Говорю, Стьопа, давай зробимо, зробимо, як то кажуть, в бой йдуть старики. Ти, Іво Бобул і я, ми запишемо. Я буду співати твою пісню, кусочок там. Ти співаєш мою, там, Хрещатик чи Марину, а, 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 а ти, там, Бобул заспіває мою якусь там кусочок пісні. Уявляєте, яку колаборацію, яка була б цікава колаборація, якби ми отакий зробили. Де, не, на жаль, вже не вийде.
Пане Павле, а от як ви можете пояснити феномен Степана Гіги під час, а, після початку повномасштабної війни? Все ж таки, знаєте, ну, а, це така кропітка робота дуже, і ну, це фактично сколихнути музичний простір, а, створити серйозну конкуренцію молодим виконавцям, це, ну, це прям дуже складно.
Кропітка.
От як ви поясните?
Я вам скажу, не стало в ефірах ніде нічого російського. Як же ми будемо жити без Кіркорової, Баскової, Успенської і, і, і да. А перекрили і м, війна. І, безумовно, оголені душі стали, да? Простір відкрився колосальний. І в цей простір вірвалися справжні пісні, де прекрасна поезія, де прекрасна музика, де шикарне виконання. Тому що він обдарована людина із консерваторською освітою. От такі пісні е, потрібні. Я вам хочу сказати, не буду е, хвастатись, але ви подивіться, як зараз слухають Вітю Павліка, як зараз Бобула Іва слухають, да? От, е, Лілю Сандулесу, мене, от старше покоління, ми, ми на вустах у молоді. Молодь <laughs> повернулася до, іс, до історії. Якщо ти не пам'ятаєш свою історію, то тебе немає майбутнього. От до, ми, ми, ми є класиками вже, розумієте? І, безумовно, в нього так багато красивих пісень, що перша пісня, мені здається, попала «Цей сон, цей сон». Просто взірвала тіктоки, хто до цього не робив із виконавців, від старшого покоління, я маю на увазі. І пішло. І пішло, після цього молодь почала е, слухати, підспівувати, робити там перепости. Ну, я дуже радий. Я дуже радий, що Степан відчув, що він є герой. Він є герой України, української пісенної культури.
Якою тепер буде Україна і музика без пана Степана Гіги?
Е, я перепрошую, не дочув.
Я кажу, якою тепер буде музика і Україна без пана Степана Гіги? Наскільки це велика втрата?
Вона буде, як не буде. Його пісні – це вже, це вже скарб. І слава Богу, що це скарб під, піднятий. Е, да, із, із землі його підняли, і тепер він летить по всьому світу. Де є хоч один українець, він несе пісні Степана Гіги. І буде нести далі.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку пан Павло Зібров, співак, народний артист України. І говорили про пана Степана Гігу.